Комітет виборців України аналізує процес волевиявлення хмельничан. Найперше, що зазначають – високу явку виборців, що сягнула 60%. Голова міського осередку Всеукраїнської громадської організації підсумками виборчого дня задоволений. Юрій Ануфрієв каже, значних порушень в області не зафіксовано, а дрібні на результати не вплинуть.
Волочиський район, 188 округ, в селі Іванівка, члени комісії почали підписувати протоколи ще порожні до закінчення виборів. На дільниці 182 село Шмирки спостерігач виявив два порушення, коли в кабінку заходили по двоє людей, а з одним із виборців зайшов представник мажоритарника.
Фахівці не задоволені раптовими перетасовками голів у виборчих комісіях. Як наслідок, спостерігали неналежний рівень їх кваліфікації, а це ускладнювало процес підбиття підсумків голосування.
У день виборів пройшла заміна на трьох окружних виборчих комісій, голів окружних виборчих комісій. Тобто вони в день виборів ще приймали присягу. Проявилося те, про що ми говорили, дуже низька кваліфікація членів дільничих виборчих комісій, а це наслідок отих перетасовок. І проявилася вона, ця кваліфікація, в тому, що на четверту ранку по 188 округу було опрацьовано лише 4 дільниці з усіх, а їх там більше 200.
На майбутнє члени Комітету виборців України пропонують кандидатам нові правила виборчої кампанії.
Під час наступних виборів партіям і кандидатам треба заборонити перетасовувати склад виборчих комісій, розміщувати платну рекламу на телебаченні, а посадовим особам займатися агітацією під виглядом виконання своїх обов'язків і мати у власності ЗМІ. Так, до такого висновку прийшли громадські активісти.
Стосовно результатів виборів, Юрій Ануфрієв вірить, вони виправдають сподівання більшості хмельничан та подарують Україні шанс на щасливе майбутнє.